Привіт! Я АннаШабріна, стоматолог-ортопед клініки D.Ante. Сьогодні ми поговоримо про один із найпоширеніших і водночас найнадійніших способів відновлення зубів – коронки. У яких випадках вони потрібні? Які бувають види, як відбувається процес встановлення і як довго вони служать? Розберемо все просто і без страшилок. Що таке коронка? Коронка – це ортопедична конструкція, яка повністю покриває видиму частину зуба. Її головне завдання – відновити форму, функцію та естетику зуба. Простими словами, це як шолом для ослабленого або зруйнованого зуба. Коронки можуть встановлюватися як на власний зуб, так і на імплант. У цьому відео ми більше зосередимося саме на коронках на свої зуби, а окремо можна буде поговорити і про імплантаційні варіанти. Коли потрібна коронка? Показання до встановлення коронки. Велике руйнування зуба, коли пломба вже не допоможе. Після лікування каналів для зміцнення зуба. При сильно стертих або сколених зубах. Для відновлення жувальної функції. Для естетики, коли зуб змінено в кольорі чи формі. А іноді просто для надійності. Наприклад, якщо зуб після великої пломби починає тріскати. Види коронок. Існує кілька типів коронок. Найпопулярніші сьогодні це металокерамічні, міцні, доступні за ціною, але менш естетичні. Через металеву основу можуть просвічуватись біля ясен. Керамічні або порцелянові. Дуже природні за зовнішнім виглядом, підходять для передніх зубів, але менш міцні, ніж інші. Цирконієві – найбільш сучасний варіант. Міцні, довговічні і водночас дуже естетичні. Не викликають алергії, ідеально адаптуються до тканин ясен. Вибір залежить від клінічної ситуації, ваших побажань і бюджету. Як відбувається встановлення? Процедура виглядає так. Консультація та діагностика. Робимо знімки, оцінюємо стан зуба. Підготовка зуба. Обточуємо його, щоб створити місце для коронки. Зняття відбитків або цифровий скан. Тимчасова коронка, щоб зуб не залишався відкритим. Виготовлення коронки в лабораторії. Примірка і фіксація постійної конструкції. Усе це займає зазвичай 1-2 тижні. Часті питання від пацієнтів. Це боляче? Ні. Уся процедура виконується під знеболенням, ви нічого не відчуваєте. Зуб живий після обточування залежить від ситуації. Іноді зуб мертвий після лікування каналів, іноді живий. Ми завжди бережемо зуб настільки, наскільки це можливо. Скільки служать коронки? У середньому 10-15 років, але при гарному догляді і довше. Гігієна і регулярні огляди – це ключ. Чи треба особливо доглядати за коронками? Ні. Ви чистите зуби, як завжди, але важливо користуватись флосом і приходити на профілактику 2 рази на рік. Переваги та мінуси. Переваги. Відновлення функції жування. Естетика. Надійний захист ослабленого зуба. Довгий термін служби. Мінуси.
Необхідність обточування зуба. Відносно висока вартість, особливо для таких матеріалів, як цирконій та графен. Заключення. Коронки – це не останній шанс, а навпаки, дуже надійне рішення. Завдяки сучасним технологіям вони виглядають природно, слугують довго і дозволяють знову відчувати впевненість у своїй усмішці. Мене звати Анна Шабріна, я стоматолог-ортопед клініки D.Ante. Якщо у вас є питання або ви давно планували відновити свої зуби, приходьте на консультацію. Розберемося разом і знайдемо найкраще рішення саме для вас.